Вона прилітає несподівано і б'є туди, де найтонше. Зневіра, образи, відчуття, ніби вся твоя праця знецінена одним словом. Критика. Хто з майстрів цього не відчував? Мене звати Мар'яна Проць, я в'яжу авторські іграшки для немовлят, для малят віком від нуля до ста двох років. А ще я майстриня, яка щедро ділиться знаннями на цьому каналі. Я розповідаю, як розвиватися в хендмейді, просувати себе в різних соціальних мережах і не боятися себе проявляти. Якщо ти твориш руками, тут твій простір. Сьогодні зачіпимо таку тему, дуже важливу, а для когось і болючу – це критика в хендмейді. Адже кожен, хто творить руками, рано чи пізно з нею стикається. І моя особиста історія змусила мене задуматись про дуже важливі речі, з якими я хочу з вами поділитися. Все почалося з того, що я створила свою нову іграшку, трендову, тобто вона зараз в тренді, так, лабабу, але у своєму стилі, вклавши, ну, в неї, відповідно, і час, і натхнення. Я е, знала, що може хтось захотіти її повторити, тому я зробила два дописи. Один про те, що ви можете знайти його в Інстаграмі і скористатися безкоштовною схемою цієї іграшки. Ну, звісно, якщо вона вам подобається. А другий допис я зробила для тих, хто хоче мати вже готову іграшку. Іграшку, яку можна замовити в мене. І я встановила вартість чотириста гривнів з урахуванням матеріалів та витраченого часу. Цей допис автоматично поширився в Тредс від Інстаграм. І знаєте, чомусь мені здається, що саме у Тредс часто трапляються такі різні ситуації в коментарях в інших людей, дуже багато негативу, критики, бруду. Ну і цього разу вперше це сталося зі мною. Під моїм дописом з'явився коментар від одної людини, який звучав так. Тобі спочатку потрібно потренуватися, щоб ставити таку вартість. Ну, я, як завжди, та, ну, ми всі цікаві люди. Хто ж то залишив такі коментарі? Зайшовши на сторінку автора, я побачила, що це майстриня. Відповідно, подивившись на її роботи, я подумала, що вона є, ну, початківець, тобто не є якимось сильним експертом зв'язання іграшка. Так глибоко в її сторінку, в її історію я не заглядала, тільки з перших е, дописів. Чесно, спочатку я відчула роздратування, роздратування від того, що як так можна таке писати. Потім мені стало дуже неприємно від того, що як це так, від колеги, від майстрині. Ну, ми ж майстрині, маємо підтримувати один одного. І я, пересиливши себе, вирішила не вступати в суперечку.
тому що вона цього не вартує. Я подякувала їй що, і написала, що ціную свій час і матеріали, і така вартість моєї роботи. Ну і просто побажала їй гарного дня. Але на другий день, все переваривши, я втихомирилась та свої емоції, я вирішила, що не можу це просто так залишити. І розповідаю я це не для того, щоб поскаржитись, розумієте, і отримати від вас похвалу. Ні-ні-ні, я хочу підтримати вас, майстрині і майстри, тому що така критика не має засмучувати і підрізати крила, не має значення, чи ти початківець, чи ти експерт. Тому я вирішила розповісти про цю ситуацію в сторіс, а також зняла рілс. Моє відео таке, як в Інстаграмі, я опублікувала в TikTok. І ви знаєте, яка цікава річ відбулася? Саме в TikTok це відео знов потрапляє на очі цій майстрині, яка коментувала в тред. Вона знов написала коментар, хоча, звичайно, її попереднього коментаря там не було, але так, вона визнала те, що вона його коментувала. І виявляється, ця майстриня, яка критикувала мене, вона зі стажем більше десяти років. Якщо вона дивиться саме тут, в моє відео, мені не соромно про це говорити, тому що я, як від майстрині майстрині, отримати таку критику, ну, не має значення, чи тобі десять років, чи два, чи місяць. Критика в бік майстра, особливо публічна, вона є недоречна. Це має бути підтримка, правда? Ми ж усі починали з чогось, і у нас у всіх, можливо, не найідеальніші роботи були спочатку. І оця майстриня потім пише, що вона ж думала в тіктоці, що ніби я початківець, представляєте? І таке початківцю писати. Ну, оце мене взагалі здивувало, тому що, ну, як я вже казала, маємо підтримувати один одного залежно від стажу і рівня майстерності. Моя історія яскраво демонструє, як швидко і несправедливо може прилетіти критика. І знаєте, я багато думала про це. Я сама не пишу жодної критики е, ні в чию адресу і ніколи. В думках ми ж все одно щось думаємо, правда? Думаємо про критику, про, ну як критику таку загальну, але щось та й думаємо. Мабуть, в житті я не то, що <laughs> так хоч сто процентів думала, тому вона до мене і повернулася. Ситуація показала мені, що навіть одна думка, яку ти колись дозволив собі, може спровокувати хвилю критики у твій бік. Це така собі життєва мудрість, і я хотіла, щоб ви про це також замислилися.
Моя історія – це, ну, один лише приклад з багатьох. І я хочу, щоб ви зрозуміли, критика, особливо непрошена і груба, може бути дуже руйнівною. А коли вона надходить від колеги по цеху, це подвійно неприємно і, на мою думку, неетично. Не рекомендую майстриням критикувати інших майстринь публічно, тим більше в коментарях. Кожен з нас колись був початківцем, кожен мав роботи, які, можливо, зараз здаються нам не ідеальними. Ми всі прагнули похвали та підтримки, правда? Тому то чому ж ми тепер маємо підрізати крила тим, хто тільки починає свій шлях? Ми ж колеги, ми маємо підтримувати один одного, не змагатися в критиці, не змагатися в майстерності. Якщо ти дійсно хочеш допомогти, якщо ти бачиш, що можеш дати цінну пораду, то напиши в особисті повідомлення. Наприклад, привіт, я Мар'яна, помітила ось це, так, можливо, тобі буде корисно звернути увагу на це. Це показує повагу, професіоналізм і бажання допомогти, а не самоствердитися за чужий рахунок. Так? Публічна критика, особливо без запиту, не дуже спрацьовує в допомогу. Для початківців кожне образливе слово може стати причиною кинути улюблену справу. Ну, ми ж не хочемо, щоб талановиті люди йшли в хендмейду через чиюсь зверхність. Сьогодні ти критикуєш когось, а завтра критика може прилетіти до тебе. Якщо ти хочеш висловити думку публічно, ну то будь готовий також віддачі, правда? Тепер давайте подивимося на інший бік медалі. Чому люди взагалі критикують? Це важливо зрозуміти, щоб не приймати це близько до серця. Як не дивно, часто критикують ті, хто сам боїться бути розкритикованим. Це своєрідний захисний механізм. Деякі люди використовують критику як спосіб самоствердитися або відчути себе кращим за інших. Вони висловлюються в інтернеті, бо в реальному житті, можливо, не можуть. Їхня критика – це відображення їхньої власної невпевненості. Деякі, особливо майстри, можуть критикувати ваші роботи, щоб привертати увагу до себе. Так, так. Вони знають, що коментарі підвищують активність і сподіваються, що люди перейдуть на їхню сторінку. Треба писати багато коментарів під кожним дописом. Це їхня стратегія.
Але не завжди вчасна. А буває, якщо людина просто налаштована негативно до світу і виливає свій негатив на інших, ну, це їхня проблема, а не ваша. Запрошую вас в свій Telegram-канал майстрині, де я ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом, своїм баченням, де ви можете сміло висловлювати свою думку, свої хвилювання, задавати запитання, розумієте, і бути така спільнота, де підтримуємо один одного, тобто спільнота для майстрів хендмейду, де я стараюся створити таку атмосферу приємну, дружню. І цьому Telegram-каналу вже більше трьох років. Посилання буде внизу під цим відео. До речі, спеціально для вас маю ще одну ідею для Telegram-каналу. Створіть там окрему папку чи канал, тобто приватний, назвіть його «Мій успіх», «Мої перемоги» або «Скарбничка натхнення», тобто як ви собі хочете, називайте. Зберігайте туди всі ваші скріни з позитивними відгуками, фото щасливих клієнтів, відео, де ви досягаєте чогось навіть маленької перемоги. Кожен раз, коли вам буде сумно, чи просто від критики, чи впаде у вас настрій, заходьте туди, надихайтеся тим, що ні одна критика не варта нічого, у вас є інші, які цінують вашу працю. Це реально психологічна підтримка для кожного майстра. Зберігайте фото, відео, скріни, все, що вас надихає. Отже, ми говорили про критику від майстрів та зрозуміли мотивацію критики. Але що робити, коли критика прилітає від будь-кого, звичайних людей, які, можливо, просто не розуміються на хендмейді або мають інше бачення? Вона теж може бути неприємною. Не реагуйте на емоціях. Це перше і найважливіше правило. Дайте собі охолонути. Відповіді на емоціях часто шкодять вам більше, ніж сама критика. Зробіть глибокий вдих, порахуйте до десяти, згадайте свою скарбничку успіхів в Телеграмі. Розділяйте критику на конструктивну і деструктивну. Деструктивна – це хейт. Фу, це просто жахливо, таке враження, що ви вперше робите. Це просто виплеск негативу. Він не несе жодної користі. Найкраще ігнорувати, блокувати або видаляти. Не витрачайте свою енергію на це. Це не ваші люди. Конструктивна, навіть якщо подана грубо. Тут нерівні шви, ціна, на мою думку, зависока. Навіть якщо слова неприємні, подумайте, можливо, там є зерно істини.
Ви можете взяти це до уваги, щоб покращити свою роботу. Але не приймайте на свій рахунок як особисту образу. Зосередьтеся на повідомленні, а не на тому, хто його доносить. Якщо критика незрозуміла, але ви відчуваєте, що вона може бути конструктивною, запитайте сміливо, що саме ви маєте на увазі, ну, що, на вашу думку, можна покращити. Це показує ваш професіоналізм і бажання рости, і часто змушує критика замовкнути. Дякуйте, навіть якщо не згодні. Дякую за вашу думку. Це універсальна фраза, яка закриває розмову, показує вашу впевненість і не дає хейтеру приводів для подальшої дискусії. Це потужний спосіб завершити взаємодію на ваших умовах. Пам'ятайте про свою цінність. Ваша майстерність, час і натхнення, вкладені у ваш виріб, є величезною цінністю. Не дозволяйте одному негативному коментарю перекреслити сотні годин вашої праці та позитивних відгуків. Згадайте про свою скарбничку успіхів в Телеграмі. Ви гідні. Це мій улюблений пункт. Критика – це не кінець, це початок нових ідей для контенту, який може принести вам ще більше переглядів та довіри. Сміливо показуйте це на загал. Якщо ви отримуєте критику на кшталт «це просто жахливо» або «ціна занадто висока для такого рівня», зробіть скрін цього коментаря. Вставте в своє відео. Зараз ви можете побачити скріни, скріни, <laughs> які показують основний коментар критики, а також скільки переглядів моє відео набрало на різних платформах і яка платформа краще реагує на такі ситуації. Ось скріни з Інстаграму, Тіктоку та Ютуб Shorts. В Інстаграмі взагалі мало переглядів. Тікток, перегляди ростуть, і навіть зараз, поки я записую вам відео. В Шорті також великі перегляди, ну він просто зупинився. Відео з Тіктоку мені приніс п'ятдесят чотири підписника і багато коментарів. Хтось підтримує, хтось критикує. Це чітко показує, наскільки добре такі теми резонують саме в Тіктоці. Потім сміливо покажіть процес виготовлення вашого виробу, покроково пришвидшіть з вашим голосом за кадром або просто текстом на екрані.
Покажіть свою майстерність, доводячи не словами, а ділом, що це ваша робота. Це буде неймовірно переконливо для тих, хто сумнівається, і потужним підтвердженням вашого таланту для ваших прихильників. Показуйте сміливо свій виріб, показуйте сміливо критику, якщо вона є у вашу сторону. Це також потрібно показати всередині відео, як я показую зараз свої скріни. Ви можете зробити відео, де берете реальні або типові критичні коментарі і розбираєте їх. Яка критика корисна, а яка ні. Як я працюю над покращенням зауважень. Це демонструє вашу відкритість і професіоналізм. Якщо критикують щось у вашому виробі, що є його унікальною особливістю, ну, як у мене іграшки на любителів, поясніть, чому це так. Мої іграшки на любителя, тому що я роблю їх в такому стилі, який цінують ті, хто шукає. Запитайте у своїх підписників, чи стикалися ви з критикою, як реагуєте? Поділіться своїми історіями. Це згенерує багато коментарів і взаємодії. Пам'ятайте, це не про скарги, а про побудову підтримуючи спільноти навколо спільного досвіду. Нехай критика ніколи не підрізає вам крила, а лише робить вас сильнішими. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від чиєїсь необдуманої думки. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк. Поділіться сміливо своїми історіями критики, які звучали на вашу адресу, у коментарях під цим відео. Я обов'язково їх почитаю. А якщо вам потрібна допомога з якоюсь критикою, щоб перетворити її на контент, пишіть, не соромтеся. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я також зможу допомогти вам на будь-які запитання. І, звичайно, підпишіться на мій канал на ютуб, щоб не пропустити нові корисні відео, які допоможуть вам розвивати ваш handmade бізнес. Дякую вам за увагу і до зустрічі! Бувайте!